Why all the way out here? I'm soaked.
О Боже, чому ви вирішили зустрітися саме тут? Тут занадто сиро, а гуркіт стоїть такий, що я своїх думок не чую.
Перестань жалуватися, Синьозірко. Я вибрала це місце тому, що воно сире та шумне. Я хочу, щоб нас підслуховували.
Синьозірка, сідай поряд зі мною. Тут є сухе місце.
Якщо тут сухо, Левосерде, то я миша.
<laughs>
Ну, Жовтоїкло, навіщо ти тут зібрала нас?
Пророцтво ще не сповнилося. Троє нарешті зібралися, проте не зможуть впізнати третю.
Ти впевнена, що на цей раз третя справжня?
Ти прекрасно знаєш, що це правда. Нам же приснився один і той же сон при народженні третьої.
Можливо, ти права, Плямолистко, але в останній час стільки помилок, що я вже нічому не вірю.
Звичайно, Плямолистка права, але якщо Сойкопер та Левожар не дізнається, хто третя, бути підіть. Я хочу послухати їх наказ. На всяк випадок, я думаю.
Що? Жовтоїкло, тобі не здається небезпечним втручатися не в наше пророцтво?
Про які біди ти говориш?
Ти думаєш, хтось хоче мати у себе в клані котів, які сильніші, ніж зірки? Котів більш сильних, ніж ми, їхні предки? Всі ми з громового клану? Ні, всі.
Ти повинна вірити у трійцю, Синьозірка. Вони віддані коти і доказали свою відданість вже не раз.
Ми думали також про Падуболистку.
Звідки б не було пророцтва, ми повинні вірити в нього і в наших побратимів, які живуть на берегу озера.
Ти говорила про знак, Жовтоїкла?
Так, Плямолистко, як і казала.
Ти чула, що я тільки що сказала?
Знак? Так.
Чш, ви це чули?
Цього не може бути. Перехвоста.
Синьозірка, взагалі-то ми тепер побратими.
Я здогадалася, навіщо ви тут зібрались.
Як ти дізналася, що ми зустрічаємося тут?
Та я Плямолистка.
Я сказала їй, що ми зустрічаємося на місці, схоже на території річкового клану. Можеш сісти поряд, Перохвоста.
Дякую, Плямолистка.
Це діло торкається лише громового клану Перохвоста. Ти не повинна розповідати про те, що буде.
Це неправда. Пророцтво розповсюджується не тільки на Левожара, Сойкопера та третю, а на кожного, хто живе у озера. Я смуткую за Падуболисткою, але я повинна наглядати за іншими, як власними кошенятами.
Вона права, хай залишається.
Добре, Перохвоста, але якщо ти думаєш про них, як про власних кошенят, все, що ти зможеш зробити, це попередити їх.
Зрештою, вони підуть власним шляхом.
Так вчиняють всі сини та доньки Левосерда.
Так. І що тепер ми будемо робити? Жовтоїкла, ти начебто хотіла послати їм знак?
Так, як і я казала.
А я думаю, що нам не треба лізти в це діло. Третя вибрана, сильна та розумна. Ми поки що не знаємо, у чому її сила. Але якщо вона третя, то хай в усьому розбирається сама.
Але ми не можемо просто сидіти та нічого не робити.
Згоден. Може, якщо б ми прийняли більше участі, ми б не втратили падоболистку.
Падоболистка сама зробила свій вибір. Кожен живе своїм особистим життям. Ми не можемо це робити за них.
Ні, але ми можемо направити їх. Я згодна з Жовтоїклою. Знак — хороша ідея.
Я бачу, ви тут все вирішили. Добре, робіть, як хочете.
Я пошлю їм знамення. Знамення зірок.
Левожару чи Сойкоперу?
Ха! Ні, я пошлю їм третій.